Водолії, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную переглянути розклад Таро з 18 по 24 серпня 2025 року для вас. Почнемо з загальної енергії тижня. Яка енергія тижня цього? Ви будете закохані або якийсь закоханий проявлятиметься до вас з якимись подарунками, приємностями, захоче радувати вас. Якщо ви чоловік, то ви когось будете радувати. Можливо, якось будете звертати увагу на свою творчість, на свій креатив, на ваше хобі, що вам подобається, займатися улюбленою справою. Просто тиждень в якійсь любові до себе і до оточуючих. Але вам потрібна якась пауза для відновлення. Вам потрібно відновитися. Це як може бути від справжньої хвороби, ви перехворіли, вам потрібно відлежатися, відновитися, або вам просто ментально важко щось переживати було, і ви вже просто виснажились настільки, що хочеться полежати, навіть не хочеться, а ви мусите полежати, щоб відновитися. Це може бути якийсь масаж, полежати в ванні, позагорати, де ви можете відпочити. Можливо, навіть просто в ліжку нічого не робити. Дозвольте собі нічого не робити. <laughs> Відпочиньте. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, водолійчики. Якась ситуація дуже навантажує ваш мозок. Думки, які просто на грані з просто зводячих з розуму, таких крейзі. А це також можуть бути сни, які турбують вас, так, від яких ви не відчули задоволення, так, не відчули, що ви розслабилися і поспали гарненько, виспалися. Якісь думки тривожать вас. І ці думки тривожать як і вдень, так і вночі. Потрібно розібратися з цим. Подивимося, що вам може заважати на цьому тижні. Хтось прийде до вас з якоюсь ідеєю, або ви йдете з якоюсь ідеєю, але чому це може завадити вам? Подумайте і напишіть мені. <clears throat> Перепрошую. І напишіть мені, я буду рада проаналізувати разом з вами, що це за ситуація така відбувалася. Подивимося пораду карт для вас. Порада карт – скористатися якимось шансом діяти. Ось тут ще це карта фінансового достатку, так і карта якоїсь пані, дуже впевненої в собі, вона дуже шикарна, вона дуже ресурсна, в неї всього достатньо, вона заслуговує на те, щоб насолоджуватися навколишнім світом. Всі, які є блага для цієї пані, вона справедливо вважає, що може користуватися ними. Це так і є. І дуже хороша фінансова карта. Можливо, до вас прийдуть якісь хороші фінанси, щось ви отримуєте. І ось якийсь шанс на дію. Це теж якийсь шанс на дію, але, мабуть, у вас буде якихось два варіанти, і ви з них маєте вибрати якийсь один, тому що це стоїть у нас на місці того, що може завадити вам на цьому тижні. Я ж вам бажаю прекрасного тижня. Спасибі вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!